Кожна держава має свій герб. Герб нашої держави – це тризуб. Кожна людина в гербі може побачити щось своє. Хтось сонце, птаха, пшеничні поля, а хтось ім'я великого київського князя Володимира Великого. А ще можна вбачати в ньому зашифроване слово «воля». Нехай кожен українець вбачає в ньому своє, але саме рідне та найдорожче. Вітаємо всіх з Днем Державного герба України! Нехай це свято згуртує всі родини та всю нашу країну. Нехай наш тризуб символізує зв'язок поколінь. Шануймо його! Це символ нашої незламності, гордості та волі. Все буде Україна! Посмішка вітає всіх зі святом!